Так, всім привіт. Приїхали зараз буде.
Вони для надіжності читав то. Бо я то нічого не знаю точно.
Та я думаю, розберемося якось.
Ну, його, по-моєму, два паї чи три.
Треба. Десь коло гектара казав.
Ну, то що воно й буде.
Ну. Так, всім привіт. Приїхали зараз будемо косити сіно. Тут, знаєте, в минулому році тільки перший раз ми брали, то так ще не знаємо, де поле. З людьми домовились. Зараз вирішуємо. Наше чи не наше, треба бистренько скосить, висушить і додому, то й буде наше точно вже. Отака, бачите, трава, тут трошки слабша від дороги. А тут вона така природня, болотиста така місцевість. Бички гарно їдять. Тут, думаю, щось назбирається. В минулому році тут у нас було 106 тюків. Там, де ми грузили, де перекидались по дорозі майже. Оце те саме місце цього року глянемо. Також приблизно однаково, то думаємо, або два рейси зробимо, або щось причеплю, якісь два воза і прицепчика, можливо. Воно ще щелю поїсти. На косарці ставлю по два ножі на тарілку. Зараз наточені, там запас також взяв. Гляну. Але тут небагато, тут гектар, там по дорозі, можливо, пів гектара ще покошу. То їх можна буде просто перекинути місцями та і все. Часто запитують, яке плече стоїть на косарці. Косарка 1,35 м ширина. Зараз я замірюю по центрах. Візьму, там вже тут по центру цього вала і по центру цього, то виходить 1,7 м, якщо так брати. Ну, якщо, наприклад, по версі, то метр виходить, якщо так. Все, будемо приводити в робоче положення.
Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Зараз вже будемо приступати косити. Сьогодні така погода, вітер, але пару днів вперед то дощу не передають, то так ми сьогодні вирішили.
Ми ж так трохи підбирали вже погоду.
Трохи підбирали, планували ще до неділі, але ж подивилися, що дощі, то думаємо, так поле трохи далеко, то що ж будемо їздити? А й хотілося, коли, да?
Покосить.
Покосить, ну.
І в цьому році якось ми так легко обходимось. В тому році брав запасну футболку, бо трохи мокрила часом. Поки загрузиш.
То саме добре, така погода, що то буде сохти. Ми все думаємо, чи будемо косити те поле, чи не те є, да?
Угу.
Але ж так
Але нічого, я, чесно кажучи, в таких випадках, там, якщо навіть не своє скошу, якщо то з людьми можна домовитися там, чи на солярку, чи не на солярку, чи якось так.
порахували, що. <laughs>
Ну, вже якщо хтось принципіальний попаде, то вже
То хіба ти щось погане зробиш, то ж скосиш. Це ж не забереш, що вже готове.
Ну.
Але думаємо, що правильно викосимо.
То колись, знаєте, якось раніше, як було менше землі, то все старші баби все сварили за ту смужечку. А зараз до такого то.
Зараз буває, що вже й залишають. Як в тому році нам і віддавали скільки. Самі косили, що нам давали, все косили.
Ну, назбирали то й добре, на цей рік трохи менше роботи. Так, близько не підходь.
Ага.
Де починає смолити, зараз гляну, щоб косарці як. Чи все добре вона налаштована.
Ну все з Богом, щоб добре все вийшло, скосити. Посушити і привезти, щоб нічого не ломало.
От і все, продовжуємо. Зараз вал отбору на 540 і на другій передачі тут такі поле таке довге, більш-менш рівне. І земля така торфяна. На зони. Все, поїхали. Отаке, бачите, сінце буде у нас. Тут все підряд, і щавель, і осока, і сосенка.
Це гавез чи живокіст по-правильному. Оця, бачите, зараз ножики гостра на косарці, то ця також коситься непогано. А так вона обично трохи так і не дуже перебиває. Роторна косарка, добре знаєте, через те, що якби коли косиш, дивишся в основному вперед. А раніше, коли косив сегментною, то там трошки більше проблем. Якась точка попаде чи забиває, треба, щоб ти з грабельками ходив. Ну, хоча коли поле гарне, якби, то все добре коситься. Але знову за вітром також треба більшу швидкість, того що буває на косу падає, також не дуже. Проти вітру добре коситься сегментною. Вона тільки краще для тварин, того що менше землі у сіні виходить. Ну і, можливо, для сінокоса, якщо там якась люцерна, то і так не вибиває сегментною. Але роторка краще для тракториста. Тут можна і на третій повишенні, воно якби трактор навантаження немає, але тільки косарку шкода, щоб її не розбивати, от потихеньку на другий. Скосимо та і все.
Спочатку будемо давати сіно минулорічне, а потім вже свіже.
<laughs> Воно то так по-правильному, але так не вийде, того що ми його трохи загрузимо.
Чи як? А, ну все рівно, щоб це не залишалося ще на один рік.
Можливо, треба буде.
Потім взагалі буде несмачне.
Значить, що треба? Треба бичків більше добирати, щоб можна було б його скормити. Все почистити і позамітати гарненько, тоді все воно добре і правильно.
Щоб не залишалось, да? У нас вже було один рік, що ми підмітали, то нам щось не дуже сподобалось. Як і солома закінчилась, все. Все було якраз так. <laughs>
Воно ж не може бути, щоб якби все зразу так ідеально було, всього знаємо, скільки треба заготовити, все росло б.
То лучше хай залишається. Сьогодні буде сохти, завтра, там далі будемо бачити.
Зараз на 3 дні погоду, то я думаю, все висохне, все добре буде.
Ну, будемо дивитися по погоді.
Так, добре, будемо продовжувати трошки є що косити.
Коля буде докошувати, а я вже поїду додому, скосить на цьому полі, також ще пару ділянок накосить. Саме якраз погоду передають, то буде добре нам посушити. Зараз приїхали на поле, де в нас росте картопля, хочемо накопати. Якщо там буде, що взяли з собою сумку, лопату, можливо, на вечеру вийде накопати. Сьогодні перший раз заглянемо під корінь. Вона в нас не кроплена, то само шанс.
Копаємо у батьків з цієї сторони.
Копаємо зі сторони батьків, а своєї ні, да?
Вони все одно знати не будуть. <laughs>
То знать не будуть, то побачать. <laughs> Коля, то йдемо, може, на свою сторону, чи ні?
Та нічого страшного.
Чи так пройдемося скрізь, кожного сорту, якщо вийде.
От у нас Берніна і Санібель, отам з цієї сторони там трошки є. Я вибираю такого більшого.
Побачимо, чи малої буде видно. Бо Берніна в нас жовта, а Санібель така червона. О, то є! Спочатку якось так жалко. Ні, Коля, кореня так глумить.
Колись баба не давала копати таку.
<laughs> Колись баба не давала.
Казала, що того
Що хай росте, що так шкода, да?
переводимо. О, багато має ще рости.
О, саме така, знаєш, буде добра в каструльці. Бо як велика теж вже не добре.
І непогано буде смакувати зажарочка. Отам ще. Гарно піджарена і сальце треба, щоб було б з банки.
Це ти зразу наперед загадуєш?
Я вже просто уявляю.
<laughs> Ні, ти не уявляєш, ти вже кажеш, як ти хотів би з'їсти її. О, трошки підпорчена, нічого. Тож по-всякому. Так, давай будемо якось трохи рідше.
Так, цього не.
Там одного корчика, там, знаєш, отак.
Це батьків ще якісь трохи. Бачиш, по-другому цвіте, буде червона, мабуть.
О, да.
Попробуємо.
Трохи такий корінь худий.
Ну.
Хай росте. Ну, давай.
Давай. Глянемо, тут вже така.
О, яка червона. Така й не червона.
Ну, три картоплини. Чи що? Ну. А тут
Ото, значить, її під корчом буде мало.
цікаво, да? Якась така червона ще.
А ну, давай ще десь якусь червону спробуємо. Я бачу, її так мало, Коля, цвіту червоного.
А багато треба?
Ну, як хоч на вечеру, хоч раз.
Скільки здужаємо з'їсти? Ой, цього такого.
О, то тут є. Давай будемо білу. А та хай росте.
Так.
Жуків немає.
До нас не переходимо, йдемо далі сюди. Давай цього червоного. Такий цвіт фіолетовий.
Ага, давай червоного. Ой, яка гарна. Такий колір яркий. Теж небагато.
А так мало, да?
То значить, вона так і є.
О, от оця картопелька.
То може вона поросте, хто знає яка. Що? <laughs> Ну, попробуємо на смак.
Може. О, ще одну забув. Ця перецвіла чи ні, ще не хоче цвісти. Показуй, Лесь, показуй.
То давай такого самого грубшого, який зустрічається.
Можна пасти. Ну, яка дробна.
Саморости така маленька.
Ну.
Давай ще мойки два викопаємо, не хватить.
Треба які шукати, де мало пагонів, але вони грубі.
Нехай росте.
Тако цього. Це такий середній.
Що вона вся така між собою. О, тут трохи більше.
Але того року у нас Берніна так не було багато плодів. Просто така гарна велика була.
Ну, може, стільки і було. Бо ж так, як вона поросла, то було багато, скільки мішків.
Йдемо до сусіда.
Так, ідемо вже на низ, хватить, вже, <laughs> щоб нам багато її не викопати, що будемо йти, йти.
До сусіда ще одненько. Так, з цього то і все.
А потім назад ще якого корчика, ще. Хай росте, через який тиждень приїдемо. А з своєї сторони не викопав ні одного. Коля.
Наша менша хай ще побуде трохи.
А ще підросте. Картоплі вже накопали. Давай, Коля, заглянемо, яка вона всередині в сумці.
Як рибаки, то вони достають тільки велику із ведра рибу.
Вистачить.
Червона така гарна, як пофарбована.
Так, добре. Хай росте ще. Це наш овес такий. Все наглядаємо, чи він не вилягає, тому що зараз такі вітра продувають. Але там трохи є знизу, а так то ще нічого, ще тримається. Зараз поїдемо також сою глянемо. Вона тут недалеко. Через метрів 100 у тій стороні.
Ой, який вітер.
О, вітер здуває. Добре, що торба є. Зараз заїхали на сою, глянемо нашу першу ділянку. Тут, знаєте, якась вона така невражаюча, не то жива, не то мертва. Отаке листя на їй. Це воно якби така, я цікавився, виходить як нехватка калію, не вистачає її. Це у нас перша ділянка. Також і ця, і та слідуюча будуть. Був сінокос, ми на осінь їх переорали, якби така новина була цілина. І посіяли сою. Можливо, сама така основна помилка була те, що я посіяв її без інокулянта. Тут де місцями, але була вся така, як отам жовта, де місцями вже трохи щось гарніше є. Я вже її обробив мікроелементами, раз оприскав і фунгіцидом попрацював. Воно хто зна, тут є. Як, наприклад, це можливо, що калію не вистачає, там є така як ржавчина на листках, можливо, і хвороби. А можливо, те і інше, і воно так не дуже виходить. Але якщо нехватка калію, то через листок калію, хто знає, можливо, хіба ще замовлю гумат калію, щоб її оприскати. А тут якось, бачите, так, трошки більше сосонки, і соя гарніше якось виглядає. А від чого воно так, то невідомо. По гербіцидах також нічого не міг я такого щось там накаламутити, того що працював Roundup Max, замовляв його в агроресурсі, якби там не може я ніякого більш всього, що будь якогось лівака такого. Це не то, що гербіцидом так спалив. Ну нічого, глянемо, хай собі росте, тоді подивимось. Буде що, буде молодить, а не буде що, то під ніж пустимо, та і все. Але така, знаєте, ну нездорова рослинка сама по собі. Десь зеленіше, то все одно листок такої немає ні форми, ні розміру, ні кольору, нічого немає. Так, добре, їдемо другу діляночку глянемо. Соєводи. Зараз приїхали на друге поле з соєю. І тут бачите, що на тому полі, що на цьому, поперечка найгарніше виглядає. Це, я думаю, через те, що я, коли приїжджав, я спочатку поперечку обсівав, а тоді на її розвертався, що вона вийшла така закаткована. Але вже я днів 3 тому вніс мікроелементи, то вже вона погарнішала, то тоді сплошна була така жовта. Тут вже хоч трохи якийсь листок появляється. Тут на цьому полі вона рідше посіяна. Ну нічого, можливо, ще трошки щось відійде.
Росте як малина по одному корчику. Тут біля краю ще рідше, там трошки гарніше. І так само, бачите, отакі листочки на її є. Не то хвороба, не то не вистачає калію. Ну, але нічого. Подивимось, що з цього діла все вийде в нас. Не топчемо так небагато її тут так на полі. Тут, бачите, ця полоса більш жовтіша. Соя, набирайся, набирайся сили, тому що нам потрібен білок для бичків. Ми вже так губу розкатали, що посіяли, поїхали, змолотили і екструдера купили, а тут не виходить так, що просто посіяв і все.
В цій місцевості в нас пару ділянок, то раз ми тут уже заглянемо і посіви проїздом.
Вони цього року, знаєте, отримали по шапці морозом, то так не дуже всі виглядають. Ну, але нічого, все одно, я думаю, щось назбираємо, намолотимо. Тут десь можеш заходити, тут великої шкоди не наробиш.
Да, ну йдемо.
Тут ячмінь і пшениця, то що насіння таке було, я вже насіння забирати не буду. Від його це чисто пойде на корм. Аби щоб нам об'єм, маса була б.
Солома буде. Тоже добре.
Ячня, ну. Тут навіть надумав щось вилягати трошки, чи тут так просто похилився від дороги. Так, добре, чекаємо жнив, пішли далі по дорозі заїдемо.
Це наша друга ділянка, де посіяний ячмінь. Майже через дорогу, ну так навскоси. Так як ми тут стоїмо, то ми бачимо нашу слідуючу, а можливо на відео і не буде видно. Ну так рядом, через сусідні поля.
Воно близько. Якщо отак перейти, то метрів 50. Тут ячмінь, там зараз через дорогу перейдемо овес якраз. Також все близько у нас наш мікрорайончик. Тут ячмінь такий від дороги трошки краще, а там туди дещо гірше, там більше приморозило. Ну нічого, будемо молоти, щось намолотимо. За оце поле також з людьми домовились. То гляну, зараз, можливо, як там трохи з роботою впораємось, прийду, його придискую. І, можливо, разів три так до осені. Якщо вийде, щоб зробити його чорне до тих пір, поки підорувати, то добре буде. Якщо ні, то, можливо, раундапом його викроплю. Тут біля краю то ще так, як і сіно можна було б косити, але там далі бур'янів багато дуже.
І тут вони скрізь. Покажи, ну, бо так здалеку воно виглядає, як трава дуже гарна. А так то бур'янчики.
На корм не будемо косити. Нащо так багато бур'янів для бичків?
Воно для бичків, воно і для нас не дуже добре. Його, мабуть, треба швиденько подискувати, щоб вони не висипалися. Тут так вистачає.
А далі ще більше там.
Ну.
О, які колючі. Все, не заходимо далі.
Але добре, тут дороги немає між цим полем і цим. То якраз буде так на виліт добре буде трактором працювати, там, чи дисками, чи плугом. Метрів, можливо, 400-500 вже вийде все разом. Метрів 400.
Зараз йдемо ще подивимося, який в нас тут овес. Це наш ячмінь, оце, що ми ще не дивились, але тільки з другої сторони.
Ми запутуємо сліди. То там, то тут зайшли.
Сліди запутаємо, ну, з другої сторони вже зайшли. Це поле таке було нерівне. Я не знаю, як тут Коля його тут і виробляв таке. Помниш, Коля? Нам писали, що треба було, мабуть, його трошки раніше, але так вийшло, що
Сьогодні якраз косаркою там їздив недалеко, близько тут. Можна було б обкосити, щоб тоді комбайн не жувати траву. Ну нічого.
сіяв з хлопцями, з Яриком і з Кирилом, то їх, мабуть, рука, Коля, легка. Бо так і прогалків немає, вони там все контролювали на сівалці.
Ну. Непогано, як для першого року може бути. Отам, бачите, видно зараз десь невідомо чого, але трошки зілля осталось. Можливо, де оприскувач не захватив, але так дивно б. Одна така латочка. Добре, зробили такі оглядини, поїдемо.
Ти все переходиш у цю сторону, мабуть, що скоро будеш молотити, то все туди заглядаєш.
Ні, бо ячмінь треба, щоб був для бичків він добрий корм. Для бичечків.
Будемо вже їхати додому, картоплі накопали, на вечерю буде, я то вже купляла в магазині. Але сьогодні вже спробуємо свою домашню. На цьому наше відео буде закінчуватися. Всім вам дякуємо за перегляд. Кому сподобалось наше відео, ставте лайк. Всім до побачення!